Підприємці допомагають. Майже 1000 переселенців із Криму та південно-східних областей України, які зараз мешкають на Львівщині, потребують підтримки.
Сім'я не лише одними грішми, і крім прихистку, тобто даху над головою, сім'я має зовсім інші потреби. А це потреби і в навчанні діток в школах, і в перебуванні діток в дошкільних установах, це потреба і в медичному обслуговуванні, це потреба і в якійсь діагностиці.
Серед людей, які потребують підтримки, Олександр з дружиною Тетяною. Вони покинули рідну Ялту та оселилися у Львові. Кажуть, відразу відчули допомогу тутешніх.
Допомагають харчами, навіть грошима допомагають.
Ліки мені Купили.
Ліки купили.
Ну,
Житло у нас безкоштовне це.
Цьому подружжю й іншим сім'ям, які були змушені шукати новий дім, допомагають і тутешні підприємці. До прикладу, торгова марка «Родинна ковбаска» забезпечує родини харчами.
Місяць тому Родинна ковбаска запровадила кампанію підтримки мешканцям Криму, які тимчасово проживають на території Львова і області. Мається на увазі надання їм продуктової допомоги. За цей час вже надали таку продуктову допомогу орієнтовно для 100 чоловік, а можливо і більше. Перш за все, це продукти м'ясні, ковбасні вироби, ну і випічка, відповідно, власного виробництва. Розвозимо особисто кожній сім'ї, з кожною сім'єю спілкуємося, щоб бачити потреби і в подальшому теж кожній родині допомагати.
Підприємці кажуть, допомагатимуть доти, доки кримчани цього потребуватимуть.